Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім про митний безвіз, але спершу запрошую вас підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Уже з 1 жовтня цього року Україна долучилася до Конвенції про спільний транзит та спрощення формальностей у торгівлі з товарами. Україна стала учасником митного безвізу. Він передбачає, що український експортно-імпортний бізнес та перевізники матимуть можливість переміщати товари по всьому європейському регіону за принципом «один транспорт, одна декларація». Учасницями цієї міжнародної угоди є 35 інших держав. Відтепер українські митники обмінюватимуться даними з митницями сусідніх країн в реальному часі, а український бізнес буде заповнювати єдину електронну декларацію. Досі після українського кордону підприємці мали проходити ще й митний контроль кожної з країн ЄС, територію якої вони перевозили товар, заповнюючи транзитні декларації. Тепер вантажовідправник має можливість перетину по одній декларації кордону декількох країн, тому що це єдина система. Іноземні компанії, що возять товар до України, також виграють від митного безвізу. Якщо раніше імпортерам потрібно було оформляти дві декларації, першу для транзиту по Євросоюзу та ще одну для перевезення товару по території України, то тепер достатньо однієї. Товар буде переміщуватися від кордону до місця призначення за тією ж єдиною транзитною декларацією. Це скорочує час і певним чином кошти, необхідні для гарантування товарів з кордону до митниці призначення. Окрім положень конвенції, також наберуть чинності й спрощені митні формальності для підприємств. Для цього українському бізнесу потрібно буде перейти на європейські стандарти розкриття інформації про товар, що транспортується, тобто довівши, що бізнес відповідає певним критеріям компанії, зможуть отримати додаткові спрощення. До лютого 2023 року участь у системі спільного транзиту є добровільною. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!